Я вибачаюсь. В PUBG Mobile граєш? Чи грав, може?
Ну, на фронті, коли, типу, в вільну годину, то було.
Хочеш пройти вікторину? За чотири запитання ти можеш отримати до тисячі гривень та рандомний приз від NAVI.
Так, давайте.
Перше запитання. Якої карти немає в PUBG Mobile? Я тобі даю чотири варіанти, ти маєш відповісти правильно.
Добре.
Ерангелю, Саноку, Міражу або Вікенді немає. Один з чотирьох варіантів.
Якої саме карти там немає із це?
Немає. Так.
Міраж.
Так, вірно. Скільки гравців в класичному матчі по PUBG Mobile? п'ятдесят, шістдесят чотири, вісімдесят чи сто?
Е...
В класичному матчі, як ти починаєш, як ти вилітаєш з літака.
А, в класичному. Начебто шістдесят.
Дивись, в класичному матчі, коли ти вилітаєш з літака, там більше. Більше ста.
А, більше ста?
Так, вірно, сто. Третє запитання, воно дуже легке.
Так.
В кого з гравців з України найбільше всього зароблених призових на турнірах в PUBG Mobile? Oldboy, Зінченко, Ярмоленко чи Усік?
Е, це із е, з кіберспорту, так?
Так, так.
Зінченко, напевно. Е,
Зінченко грає в Манчестер Сіті.
а, е, зараз Олдбой, напевно.
Так, правильно, правильно, Oldboy. Це єдиний кіберспортсмен, який тут був.
Так, так, я просто, ну, мене просто теж, я чув колись в кіберспорті був теж Зінченко, можливо, це його, ну, можливо, це ноунейм поки.
А, ну він в Counter-Strike грає. Зінченко не популярний, так?
Е, Зінченко.
Ну він такий no-name. Ну є такий.
Друже, там цей.
Так, оу.
Якщо я заберу, що буде тоді?
Ти можеш забрати п'ятсот гривень або тисячу вісімдесят вісім PUBG Mobile. Додатну валюту таку.
А якщо я далі буду грати?
То там тисяча гривень плюс рандомний приз від NAVI.
Ага, це ще одне питання, да?
Так.
Ну давайте.
Де ж?
Рискуємо, йдемо, йдемо в банк.
Ось. І... <laughs> Якщо хочеш залутати ю сі, переходь по посиланню в профілі та забирай чотири тисячі. Який максимальний рівень екіпіровки в Метро Рояль? Третій, четвертий, п'ятий чи шостий? Але тут же без, без підсказок.
Ага. Добре. Е- шостий, напевно.
Так, це правильно.
Да.
Давай. Так, дивись, е, назви мені цифру від одного до чотирьох. Це на рандомний приз для NAVI.
На рандомний, то есть три. Давай.
Е, це килимок для мишки, до речі, від NAVI. Це великий килимок для мишки.
Ага.
І тисяча гривень.
Ого. Добре. Візьміть, будь ласка.
Так, вітаю.
Дякую вам. За вільну годину колись скачав. Ну, типа, ну, приїжджаєш з боячки, типа, нам буваєш. Скачуєш собі якусь гру. Ну, от я PUBG Mobile скачав один раз там. Взагалі я такий Dota, от, в такому плані.
Ну, я зрозумів, більш комп'ютерні ігри. Так, ну, ковриком будеш користуватися?
Так. Звісно, звісно, буду користуватися.
Так, ну все. Я дуже радий, що ти виграв. Все, гарного тобі дня.
Дякую. І тобі гарного дня.
Щасливо, удачі. Nice.